Люди, які народилися з числом свідомості три, це коли ви складаєте ось своє, свою дату, тільки дату народження, і в результаті отримуєте три. Наприклад, якщо у вас там е, дата народження, наприклад, е, двадцять першого, ви складаєте два плюс один буде три. У вас буде діяти енергія і двоєчки, і одинички, але основна увага буде приділятися числу свідомості три. Тобто ви будете діяти як троєчка, але з задіяними енергіями і двоєчки, і одинички. Дивіться, люди з числом свідомості три – це люди, які весь час завжди все знають. От ви їм що не говоріть, що не кажіть, вони будуть кричати, стверджувати, що я знаю. Вони тебе будуть слухати, але вони тебе зовсім не будуть чути, от зовсім. От ти говориш і говориш, вони наче слухають, ну не розуміють і не чують. В них є своя точка зору, в якій вони впевнені, і вони впевнені, що саме вона їм підходить, і по-іншому вони діяти не будуть. Вони діють через призму свого власного его і через слова «я знаю». І їм потрібно навчитися розуміти інших людей, вислуховувати інших людей і діяти лише через призму не чіткого бачення ситуації «я знаю і роби тільки так, як хочу я», а через призму бачення інших людей ситуації. Тобто їм потрібно зробити шаг назад в двоєчку, там, де будувати з людьми відносини, але через призму аналізу і е, через якби присутність свого егоїзму, але в такому розумінні, щоб вислухати спочатку людину, а потім дати їй інформацію, ту, яка їй потрібна. Двоєчка, вона весь час шукає відносини, а троєчка, вона дуже багато інформації має вже від народження. І їй потрібно служити людям, використовуючи ту інформацію, ділючись тою інформацією, але не так, як вона хоче, а от вона вислухала людину і дала їй пораду, та, яка потрібна саме тій людині, не як по-іншому. І троєчки – це люди системи. Тобто в них, в принципі, все по, по чіткості, по розрахунку, а, от з тактом, з толком, з розстановкою. <laughs> Тобто вони чітко по системі діють лише так, як заложено, не шагу назад, от є одна єдина лінія, от одна дорога, і тільки тою дорогою треба ходити. Троєчка, вона не буде от такий літаючий космічний людина, чоловік, я хотіла сказати, чоловічик, який от і вправо, і вліво, і вашим, і нашим, і сьогодні тут, завтра там, побігла, прибігла. В, тро, в троєчки такого немає. Вона от чітко вийшла з дому, чітко на роботу прийшла, там, наприклад, роботу поробила і з дому відразу до, до роботи, з роботи додому. Ну, тобто в неї немає такого, що там пішла туди, зайшла туди, пішла ще з подружками зустрілась. А якщо з подружками, то вона має бути Якби ці подружки мають бути включені в її графік. Знову ж таки, це інформація про те, про загальні числа свідомості, але в кожного з нас є ще місія, в кожного з нас є ще повністю рік, який на нас впливає, є ще ось ті цифри, які впливають від нас від народження. Тобто це просто загальна інформація, яка в основному присутня і виведена для всіх однозначних чисел свідомості, які мають певну свою систему. Тобто, от якщо ви в результаті отримуєте число свідомості три, то ця інформація частково, частково стосується вас, але не повністю, через те, що потрібно розбирати відповідно весь, ну, весь спектр, всі числа свідомості, все бачення, всі варіанти циферок, які заложені саме у вашій е, даті народження, бо там може бути, от, наприклад, двадцять третє, знову ж таки, це і буде вас діяти і двоєчка, і одиничка. Люди, які мають число свідомості чотири, це е, люди-трансформатори, які трансформують людей, які от можуть своїми словами так сказати, що абсолютно ви навіть не очікували, але ви будете діяти по-другому, розуміти по-іншому. І взагалі от ваша система зміниться кардинально. Вони страждають, бо не встигають дуже багато чого зробити, яке заплановано. Дають іншим цілі, і коли свої цілі не реалізують, тоді вони дуже сильно страждають і от незадоволені собою. Незадоволені тим, що от вона запланувала то-то-то, а не виконала цього. Незадоволені тим, що запланувала, але не зробила. І ціль поставила, от, а іншу ціль здійснила, а цю не здійснила і страждає. Ось. І навіть коли досягає своєї поставленої цілі, то люди, які мають число свідомості чотири, майже завжди не отримують насолодження від цього результату. Через те, що вони роблять, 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 біжать, біжать, а зупинитись, подумати, проаналізувати абсолютно немає часу ніякого. Їм потрібно в будь-якій ситуації знаходити плюсики. Тобто не бачити якийсь мінус, якийсь негатив розвитку, а лише позитивну сторону. Їхня задача в цьому світі – радіти і дякувати завжди. І е, часто в четвірочок завжди незадоволене обличчя. От, тобто дивишся на неї, а вона наче чимось незадоволена, наче все й добре, наче й нема проблем, а от незадоволена четвірочка і все. І їм потрібно діяти через аналіз і доброту, Вони люблять завжди віддавати, завжди віддають, вони такі щирі, щедрі, хочуть всіх помирити, хочуть всіма бути в позитиві. Але якщо четвірочка знаходиться в негативі, то в неї буде кризис, в неї будуть головні болі, в неї буде страждання, в неї буде спалювання себе, і вона з середини себе буде розривати, що вона дуже багато чого не встигла. Потрібно четвірочки зупинитись, подумати, проаналізувати і лише тоді діяти через випромінювання ось цієї доброти, через віддачу Всесвіту цієї доброти, але через призму аналізу і, відповідно, через ну, не критику себе, а навпаки, подяку собі за те, що вона така класна є і що в неї все так прекрасно. Я вам розповіла про деякі числа свідомості, якщо абсолютно легеньку і коротеньку характеристику. Є ще дуже багато інформації, прямо кожне число можна розбирати на молекули. І кожного разу, коли от ви розбираєте число свідомості, розбираєте трикутник долі, розбираєте свій код, який у вас заложений, розбираєте свої числа, ви тільки будете розуміти, як діяти вам. Тобто, от є агресія, ви знаєте, що ви таке-то число свідомості, що у вас проявиться або отак, або отак. І в залежності, якою стороною ви підете, такий буде і результат. Дякую дуже сильно за перегляд. Підписуйтесь на канал, буду записувати відео, сподіваюсь, вони будуть вам цікаві. Ось, маю такі великі плани на цей канал, ну, будемо бачити, як буде далі по розвитку. Відповідно, підписуйтесь, ставте колокольчики, вподобайки і з радістю переглядайте. Сподіваюсь, була вам чимось корисна. Дякую.